Реформа поліції триває. Попри війну, у територіальних підрозділах Нацполіції по всій країні активно впроваджують проєкт Custody Records. Це інноваційна система для запобігання порушення прав людини з безперервною відеофіксацією всіх дій як правоохоронців, так і затриманих. Пілотний проєкт Custody Records на Полтавщині запровадили рік тому. І за цей час він отримав чимало позитивних відгуків від громадян та експертів у галузі дотримання прав людини, наголошують правоохоронці. Нагадаємо, минулого року Горішні Плавні стали другим містом в області, у відділу поліції якого запрацювала така система обліку. Сьогодні, двадцять третього квітня, у відділу номер два Кременчуцького райуправління поліції у Горішніх Плавнях за участі представників органів судової влади, ЗМІ та правників підбили підсумки роботи системи обліку Custody Records. Тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу номер два Олександр Акіменко зазначає, що з моменту запровадження такого проєкту у роботі підрозділу є наявні покращення, а саме в дотриманні прав людини.
Тому що, як би там не казали, ми повинні там служити і захищати, і допомагати людям, що б вони не робили, які б вони правопорушення не здійснювали. Перш за все, ми живемо в демократичній країні і в правовій країні.
Також він повідомив, що кімнатами, які обладнані для Custody Records, користуються і слідчі.
Відбуваються певні слідчі дії, незалежно від того, що чи затримується людина там по двісті восьмій, чи протоколом адмінзатримання. Я від себе бачу те, що слідчі проводять слідчі дії на першому поверсі, і ці слідчі дії вони проводять в кімнатах, які ми зробили для Custody Records. В кожній кімнаті у нас там по дві-три камери, різні обзори, різні ракурси, всі камери все пишуть. Удобно, комфортно. І хочу від себе замітити, що жалоб не було. Тому що людина, коли попадає, її знімають, понятно, там працівники, які доставили на бодікамеру. І, соответственно, коли людина попадає в таке приміщення, сразу машинально дивиться, що є от по ремонту, да, оп, вони обращають внимание, що є камери, і вже у них немає там якихось бажань.
Слідчий Кременчуцького районного управління поліції Дмитро Пітоня був приємно вражений, коли вперше побачив, як працює ця система.
В ході її використання вона була дійсно, я вважаю, що результативна. Інспекторами здійснюється постійний контроль. Під час своєї діяльності ми використовуємо службові приміщення, тобто спілкування з громадянами, проведення слідчих дій безпосередньо в кабінетах на першому поверсі, які обладнані відеоспостереженням, аудіозаписом. Така система необхідна в кожному відділі та відділенні поліції, оскільки що потім не мож, не було, якби це зручність для громадян, це їхня безпека, щоб вони були впевнені, що їхні Ну, вони приходять за допомогою, в нас питання – це служити та захищати. І дійсно, що це і захист і осіб від тих чи інших можливих дій, які вони вважають, що, можливо, порушуються їхні права, здійснюється фіксація, а також це захист самого працівника поліції. І тому я вважаю, що в кожному відділі це було б непогано, якби було зроблено така система.
Наталія Нечипуренко, представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції, зазначає, що дійсно цей проєкт є дієвим інструментом у руках правоохоронців. Втім, його результативність та максимальна користь залежить також від інспекторів поліції з дотримання прав людини.
Завдяки їхній такій добросовісній роботі ми маємо подяки і подяки на чат-бот Департаменту головної інспекції. Сьогодні є у нас нагода привітати і наших інспекторів за їхнє сумлінне ставлення до виконання поставлених їм завдань.
Олександр Акименко та Наталія Нечипуренко вручили подяки інспекторам поліції з дотримання прав людини від начальника Головного управління Національної поліції в Полтавській області, генерала поліції третього рангу Євгена Рогачова. Позитивні наслідки впровадження такої системи відмічають і правники.
Це є важлива гарантія дотримання прав затриманих осіб. Гарантія того, що вчасно буде повідомлений захисник, вчасно будуть повідомлені родичі затриманого, про те, що будуть складені необхідні процесуальні документи, про те, що таке затримання буде тривати у гранично допустимих термінах. Як з боку спостерігача, то в принципі все є прозоро, все є відкрито. І якщо дійсно задекларовані ті принципи щодо повної фіксації моменту затримання, фіксації перебування людини у відділу поліції, якщо це дійсно дотримується, то це є, це є круто.
Олена Білокінь, начальниця сектору дотримання прав людини Полтавського райуправління поліції, також відзначає позитивну роботу правоохоронців Горішніх Плавнів.
За рік роботи можна відзначити його достатню ефективність, вже є позитивні результати і можна відзначити дуже тісну взаємодію Горішніх Плавнів з Полтавським районним управлінням поліції. Рухаємося в вірному напрямку, тому що на сьогоднішній день дотримання прав людини – це з основних головних пріоритетів, чим займається поліція.
Поліціянти зазначають, система призначена для покращення стандартів захисту прав затриманих осіб, а також для захисту працівників поліції від неправдивих звинувачень у порушенні прав осіб, які перебувають під контролем правоохоронців.